Перепрошую, це ви про мене? Життя війну не питає. Життя продовжується. Але насправді я не можу просто так одразу розлучити. Треба місяць чекати, поки воно стане дійсним. А зараз я просто зареєструю заявку. Ми демократична країна. Кожен має вирішувати це за власним бажанням. Ведіть мене до клієнтів. Цікава історія, але я нічого не вирішую, я тільки підписую папери. Підкуп посадової особи, стаття триста шістдесят вісім, пункт чотири ка ка у. Ну, ви заставляєте мене червоніти. Так, де там клієнти?